Скажу так, що я визнаю, це вийшло спонтанно, я навіть цього якось не, не, не планував і не хотів це перед многолітством. Воно такий ляп вийшов в кінці, по суті, бо я вже е, дякував за всіх присутніх на цій святій літургії, за всіх, за кого ми молилися на святій літургії, за все наше, за український народ. Як, по суті, на кожну святу літургію можна подивитися на попередні мої теж записи, тому що є попередні записи на Ютубі. І, і в цей момент я сказав також про цей прекрасний народ Росії. Я зрозумів, що у даному контексті, це є правда, в контексті війни, це є такі речі робити дуже небезпечно, і це є помилка. І це, можливо, я думаю, що мотивувався теж тим, що коли вчився теж в Європі, бачив, як народи, які ворогували між собою в історії століттями років не раз, чи Англія, Франція, Німеччина, інші народи, потім це правда, що Господь давав їм не зразу, з роками, не раз сотнями років, давав їм духа єдності, духа любові, духа прощення і духа примирення. І я десь, десь така була моя мотивація, бажання, що колись в майбутньому, що для Бога все є можливо, що Господь може в майбутньому примирити будь-який народ. І, і ці два народи також. А другий момент, чому я сказав про прекрасні, можливо, це, це теж зв'язано з тим, що вивчаючи Святе Письмо, для мене найперше важливе є це людина як вінець сотворіння, де сказано в книзі «Буття», що людина є справді прекрасна. І люди, яких Бог сотворив, є прекрасні, і народи, які Бог сотворив, є прекрасні. І для Господа, в очах Господа, як доброго Отця Небесного. І, і це десь теж було моєю ем, як підставою, причиною, чому я згадав теж ці, цей термін, цей прикметник у відношенні до цих обидвох народів.